П'ять причин, чому Чехія є ідеальною країною для підтвердження українського диплому лікаря. Поїхали! І причина номер один – це, звичайно, мова. Чеська мова, вона відноситься до слов'янських мов і, як на мене, вчиться досить швидко, тому дайте собі трохи часу і вже незабаром ви побачите результат. Причина номер два – це те, що апробація, вона є відносно простою. Для цього необхідно знати мову, знати загальну медицину, а також орієнтуватися в системі організації охорони здоров'я Чехії і також знати медичне право. І, в принципі, цього буде достатньо для того, щоб скласти першу частину апробаційних іспитів. Причина номер три – це відсутність мовного іспиту. Вам не потрібно спершу підтверджувати знання чеської на рівні B2, C1, як це, наприклад, вимагається в інших європейських країнах. Вистачить лише скласти іспити цією мовою. Причина номер 4 – це велика нестача лікарів у Чехії. Так, це виражено досить яскраво. На роботу вас візьмуть з руками і ногами, особливо в невеликих місцях, особливо з хорошим знанням чеської мови. І причина номер 5 – це, звісно, люди. Є різні чутки на рахунок того, як чехи сприймають українців, але з власного досвіду можу сказати, що це дійсно добрі, привітні та уважні люди, які допоможуть, направлять, і більшість з них мають саме проукраїнську позицію.